Останнім часом наше місто зазнало безліч змін. Мова не тільки про негативні зміни, спровоковані воєнними діями. Все частіше і все більше в Шостці з'являється яскравих об'єктів, які не тільки прикрашають вулиці міста, але й піднімають настрій містянам, відволікають їх від сумних думок та налаштовують на позитив. Днями забуяв яскравими барвами і фасад арт-центру.
Спільно з усіма співробітниками арт-центру вирішили зробити щось яскраве для міста, таке трішки патріотичне. Саму ідею взяли, якщо не помиляюсь, із Кіровоградської області такий є мурал, от центральна частина, ну, ми його вже по-своєму допрацювали і розтягли його більш, ну, тобто там свої нюанси також є.
Осяйні малюнки з'явилися на фасаді завдяки залученню коштів з міського бюджету. Більш того, сам міський голова з задоволенням прийняв участь у творчому процесі. Адже очільник міста сам часто малює, тому, коли випадає можливість потримати пензлик у руках, ніколи не відмовляється від такої можливості.
Так, Микола Петрович тут також малював, звичайно, там до нас не, не тільки співробітники арт-центру, там гості арт-центру заходять, там, о, дайте, я хочу, ну, тобто людям цікаво, люди долучаються.
Пан Дмитро розповідає, що часто перехожі зупиняються і захоплюються їх роботою. Дякують за те, що завдяки таким класним ініціативам наше місто стає яскравішим і гарнішим. І дійсно, перехожим дуже подобаються такі зміни. Шосткинці впевнені, що подібні яскраві плями є запорукою гарного настрою, а гарний настрій – це оптимізм і вже майже перемога.
Дуже гарно. Ми вже в ту сторону йшли, просто, ну, надихає. Наше місто преображається з кожним днем, можна навіть так сказати. Ми мурал також там малювали, тепер тут дуже гарно.
Лучше такая, чем э, никакая. Я в Харькове был, вот еще до войны. Там стоят вот эти девятиэтажки, двенадцатиэтажки, вот эти вот. Там расписано вот это полностью, начиная от крыши и до низу. И так симпатично.
Ну, нормально. Голубчики там хорошо, нормально.
Мне нравится, очень красиво. Интересно, побольше бы. Хочется видеть это все. Время-то непростое, но мы же это живем все равно. Продолжается жизнь у нас.
До речі, під час спілкування Дмитро Ященко поділився з нами маленьким секретом. Каже, що цей малюнок на фасаді арт-центру – це пробний варіант, адже попереду грандіозні плани по створенню великого проєкту, який може стати справжньою візитівкою для Шостки.
Якщо це дійде справа до цього, то це буде три де малюнок. Тобто, ну, така, щоб була фотозона у нашому місті, я ж кажу, візитівка нашого міста, щоб це була.
Отож, чекаємо на втілення ідеї в життя, ну і, звичайно ж, на нашу перемогу.